Ну, в ближайший рік, е, ну, я думаю, що не ближайший рік, а десь півтора року показує, що може бути зміна влади в Україні. От, я казав, що, в принципі, в двадцять шостому році буде зміна влади. Ну, можливо, е, на початку вже двадцять шостого року, весна двадцять шостого. От, але більше всього я зараз розглядаю період з жовтня, жовтня двадцять п'ятого по жовтень, може листопад чи кінець осені двадцять шостого року. Велика ймовірність зміни влади. Велика ймовірність. От, ну, це якщо дивитися гороскоп України, от в нас е, він, скажімо, три роки чи навіть чотири роки він показує негативний період, навіть може навіть трошки більше, чотири з половиною роки. До кінця двадцять шостого року складний період у нас зовсім. От. А потім поступово починає покращення йти. Ну і от ще раз повторюсь, зміна влади повинна бути. Наскільки я бачу, що все-таки, ем, якщо говорити про Володимира Зеленського, нашого президента зараз, да, чи це буде саме він? От, і якщо ми зміна влади говоримо про президента, та, бо я бачу, що зміна влади буде навіть не на рівні там президента, а якось вона взагалі трансформація влади буде йти. <clears throat> Ну і більше всього, що і Зеленський теж, е, теж показує, що в нього може бути, ну якби з цими перевиборами буде інший президент. Я казав колись, просто ми вже це питання обговорювали, не знаю, що в нас може бути на деякий період, на років два, один президент, потім якось е, такий кризи, кризовий президент, який буде розбиратися з тим післявоєнним часом або таким нестабільним часом, а потім вже буде стабільний президент, ну там, так як в нас вже йде по виборах. От, ну, воно таке показувало, що це відбудеться десь от після якраз як буде завершення чи припинення бойових дій таких масштабних. Бо якщо говорити про масштабні бойові дії, то вони, ну, це я теж вже, в принципі, розказував, і вже на вашому каналі теж розказував, що я не бачу, що вони так припиняться самі по собі, а от повністю, да, що це буде все рівно якісь, так як було це в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, і шістнадцятому, і сімнадцятому роках, тобто якісь бойові дії будуть йти. От, ну, як мінімум ще до двадцять дев'ятого року. Ну, мінімум до двадцять восьмого року. Більше всього, що, що і далі вони будуть йти. Ну, але це буде ну, таке невеличке. Локального характеру. Це основне перемир'я, основне перемир'я воно повинно настати, або якщо це не перемир'я, то зупинка війни. От. Ну, я зараз, я вже казав, відео записував на цю тему. От, що, в принципі, ем, В принципі, перемир'я, ну, якби як, як таке, воно не буде наступати, воно, скажімо, поступово так. Верніше, я роблю дослідження зараз на тему, як, якими кроками воно буде наступати. От, поки що я не бачу, але єдине, єдине, що я бачу, що ми робили і дослідження, і я трошки дивився, що, що двадцять шостий рік, двадцять п'ятий рік він буде такими, е, е, воно буде йти якимись кроками. Спочатку поговорили, там, Трамп поговорив, поговорив, е, не знаю, з Путіним, Зеленським і так далі. Ну, вони там щось договорились, ні до чого не договорилися, по суті справи. Але щось, якісь там рідкоземельні матеріали чи метали вони, Трамп вирішив тут взяти там і так далі. Ну окей, хоч щось почалося. Да? З другої сторони, якісь там прояснили, хто є хто. От, якийсь крок був зроблений, навіть зустрілися наші делегації знов в Турції. <clears throat> Тобто, ну, якийсь крок був зроблений. І ще слідуючий крок серйозний буде зроблений осінню. От з вісімнадцятого жовтня я дивився, з вісімнадцятого, ну, вісімнадцятого до двадцять четвертого жовтня. Це період, який я вичислив, що він повинен бути такий якийсь е, значний, важливий в питанні перемир'я. Або буде місяць тишини, ну якщо місяць тишини, то й далі. Або якісь значні такі, знову буде крок зроблений, там якась зустріч і так далі. Ну, вона буде раніше починатися, але от пік цієї зустрічі в хорошому напрямку для нас, в напрямку зупинки війни, буде зроблений другий крок. Поки що до цього періоду не, не видно, що сильно щось буде там змінюватися. Да? Можливо, там до сьомого липня якісь події мають статися. Ну, я теж вже записував це, говорив, що до сьомого липня і, в принципі, на протязі липня і в липні мають ще такі операції, як паутина, можливі такі операції. Ну, я дивився от недавно, щось там були такі операції. Ну, це не про, про кінець війни і не про перемир'я, це просто про якісь такі от скриті операції з нашої сторони. Але в загальному, в загальному, от така тенденція, вона до осені, і навіть ще перший місяць осені, скоріше всього, гарячий такий період буде. Єдиний момент, що, можливо, ну, чогось страшно мені показало, що на Київ буде зменшення вогню. От на протязі там ще тижня, можливо, двох тижнів. <clears throat> Напевно, вже тиждень. От, можливо, чи прикриють більше Київ, там дадуть ракети, бо видно, що в наступному місяці, в липні, будуть нам якісь передача грошей, зброї буде більше, ніж вона була в цих місяцях. Можливо, саме в цьому прикритті неба, через те Київ буде більш прикритий, ніж зараз.
От, ну, побачимо. Побачимо. От, так що, ну, загальна тенденція, вона, в принципі, тут воно як було, так і є. Я не бачу, що воно щось змінюється до вересня і навіть до жовтня. От, а дальше, дальше період потрошечки міняється, але кардинально, кардинально період, наша, наша карта міняється десь в жовтні двадцять шостого року. От це не значить, що іменно жовтня, а то, що моє саме перше передбачення, ще і, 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 яке показувала Прашна, воно йде в руках, що війна, якщо буде закінчуватись, чи там перемир'я якесь, чи припинення вогню, то сам такий от факт цього повинен бути десь тоді, коли війна почалася, приблизно, ну, приблизно, це от на початку року або весна любого року. Тобто, якщо до весни не закінчується, чи там весною якогось року, йде війна далі. І так воно, я так дивився, в двадцять третьому дуже велика ймовірність була, я надіявся, що буде на двадцять третьому році, воно не зупинилось весною, значить далі йде. двадцять четверта весна не зупинилась, значить далі йде. двадцять п'ята весна не зупинилась, значить знов рік. От, але, ну, це не значить, що прям весною. Так, і ще одне передбачення, яке я бачив, що весна, ну, це чисто по знакам, по різним, по таким моментам, які відбув, як така зна-, знаковість цієї війни. Вона показує, що війна якось зненацька зупиниться. От вона набере такого піку, потім раз, і ми будемо, а чого то вона зупинилась? Ну, зовні воно так буде виглядати, а всередині ні. Всередині видно, на даний момент я бачу, що є вже деякі домовленості. Ну, так, від, ну, скажімо так, домовленості між сторонами. От, е, якісь, е, ну, в крайньому разі є домовленості те, що три місяці чи там скільки місяців Росія ще буде щось робити, гаряча фаза буде йти на, на період літа. На період осені е, домовленості і перемовини знову будуть відновлюватися. От якісь домовленості між сторонами є, от зараз щось ще відбувається. Ну, які вони, не, не зрозуміло. От, але те, що вони є, то воно якось бачиться, відчувається. От, ну, ми ще поки про це не знаємо. От, ну, якісь такі нова інформація, просто це інформація, яка вже, ну, постійно йде. Я єдине, що можу сказати, ну, вже вон, на, на липень, що липень він буде такий, як і червень, да, гарячий. От, можливо, будуть ще операції такі, як паутина або щось схоже, ну, можливо, не такого масштабу, але ну, вони от недавно, до речі, така операція, знов там щось з аеродромами <clears throat> відбулося на Росії. От, я думаю, що це не останній момент, бо є скрит, е, ще, ще будуть такі цікаві операції, але вони, ну, самі по собі нічого не дають. <clears throat> Вони не дають якогось такого сильного, ну, результату, що Росія там передумає і так далі. От в плані цього, да, вони там покусати можуть Росію і так далі, але вони дають результат для нас, що ми будемо, кожна така операція нам, звісно, буде стоїти дуже дорого нашим містам і всім, і всьому остальному, то що вони будуть збільшувати свої атаки.
От, частково, да. Ну, це один момент. І липень, але з другої сторони, я кажу, що липень він буде такий ем, збільшення допомоги все-таки для України, підтримки і воєнної, і фінансової. От, хоча досить місяць ще поки неспокійний. І, черв... і серпень теж неспокійні місяці. От, насчет сум мене ще запитували раніше, да, і там часто запитують. Я не бачу, що суми вони візьмуть. І я з самого початку казав, що їх не візьмуть. Е, якісь там села, то вони, звісно, можуть взяти, е, от, але, ну, оскільки два місяці буде, вони можуть там щось піджимати і дожимати, не знаю, ну, не повинні там суми взяти. Так само, як Покровськ колись, коли вони вже доходили, я казав, що зупинять наші на Покровськ. От, що не буде Покровський напрямок, постукаю по дереву, звісно, ще. От, ну, це було ще рік назад чи десь, що вони там зупиняться, цей напрямок вони не будуть. Вони будуть обходити, старатися. От, ну, не вдасться їм. А от потім ще там якісь ну, напрямки, ну, таких глобальних завоювань, е, ну, вони зараз котли роблять там, насправді, і оці нові технології дають можливість ті котли замикати, бо вони так обходять сторонами і контролюють логістику дронами. Да, у них перевага зараз в дронах, ну, в де в чому, в більшості. Наскільки я так слідкую зараз за цим процесом. І деякі котли, так, вони можуть змикатися, можуть змикатися. А зараз такий, все-таки по астрології йде складний період, якщо дивитися по астрології, складний період, напружений, гарячий період для міст, для півден, для півдня, для сходу. От, так що, ну, ну, це, в принципі, там з'єднання, певне, планет йде зараз теж не дуже хороше, і воно якби дає такі е, результати. Зараз я ще подивлюсь місячну карту, що то я може на липень, да? Ну так, да, місяць в восьмому домі – це страждання для простого населення. Тобто будуть обстріли, будуть обстріли, і це не є добре. Ну, о, я бачу, що якісь є небезпека і для президента, і для його оточення в цьому місяці. От, але вона завжди є, так що я думаю, що тут нічого нового нема. Через то вони там мають е, якісь моменти, як себе, е, обез... ну, якби, як зробити захист, як захиститися. Але якась небезпека є, да. І буде така, ну, захоплення, все-таки питання території, якісь будуть у нас, ну, скажімо, ми будемо десь відходити. Тому що Раху йде в четвертому домі, от, це не теж, не дуже добре. Не дуже добре для нас. Так, зараз секунду я поміняю. Гляну по періодам. <clears throat> Ну, все рівно, липень, е, хочу все-таки підкоректувати, <clears throat> липень все-таки більш захищений буде, ніж червень. Це хороша новина. От, е, ну, в крайньому разі, по цій карті показує, що і зе ес у силу, потенціал будуть мати більшу, ніж е, минулий місяць. <clears throat> Буде якась стабілізація на фронті робитися в цей липень, в цей місяць. Навіть в деяких напрямках буде перевага зе ес у. Ну, вона і зараз є, але це воно буде більше відчуватися. І народ теж буде все-таки більше захищений. Да, напруження буде велике, ну, напевно, передадуть нам щось. Ну, і, і якісь у нас там нові можливості, можливості якісь включаться. Ну, то, що я можу сказати. По астрології видно захист більший.
Володимире, от, власне, маю ще одне питання. На вашу думку, чи є в кармі України невирішені вузли, які блокують перемогу у війні?
Питання, скоріше, воно з якоїсь другої, <clears throat> з другої системи. Невирішені вузли. Або з другої системи, або з якоїсь, ну, то, що ви задаєте. В астрології такого нема поняття, невирішені вузли. Ну, вузли Раху Кету можна дивитися. От, це скоріше зв'язано з прашною. Я так не можу відповісти. Я кажу, це питання з другої системи. Там, чи з таро, чи ще з чогось. От. А то, що блокує, да.
Давайте тоді поговоримо із вами трішки більше про Володимира Зеленського. Чи очікує все ж таки його ще один політичний термін?
Теж я вже робив це питання, я просто передбачення вже зробив, через то я не можу зараз знов на своє передбачення. Я казав, що зміна влади буде в двадцять шостому році. Через це, скоріше всього, що він не буде. Більше всього, я кажу, що він не буде. Я можу знову робити прашну, але я вже робив це пару раз. Ну, якби. Про нього я вже дивився. двадцять шостий рік, можливо, трошки пізніше, але зміна влади буде, тобто він не затримається до кінця.
На вашу думку, якби був президентом України не Зеленський, чи розпочалась би війна в такому випадку?
Я думаю, розпочалась би. Того, що може пізніше, може якось там по-другому, але в нас, ну, на даний момент карта України, яка почалась в двадцять другому, навіть в кінці двадцять першого року, вона дуже негативна. Тобто загострення однозначно було б. Я думаю, навіть і масштабна війна почалася. У нас з двадцять другого року по двадцять четвертий і ой, не двадцять четвертий, по двадцять сьомий, навіть двадцять восьмий рік, по квітень двадцять восьмого року гороскоп стоїть, ну, показує досить складний. Ну, бойові дні взагалі складні часи. До квітня двадцять восьмого. Єдине, що припинення такої гарячої фа-, гарячої фази, воно може бути раніше. Ну, я казав, що воно буде велика ймовірність, що це двадцять шостий рік. Чи там на початку, чи, чи навіть може, чи в будь-якому випадку в двадцять шостому році я дивлюсь. Можливо, я дивився, що це може йти ще на двадцять сьомий, але <clears throat> менше, мала ймовірність, але може. Питання ваше, чи Зеленський, чи був би другий президент, ну, це таке дуже риторичне питання. Тут це більше, воно не, ну, чи міг би бути, чи не міг би бути. Зеленський, ну, якщо дивитися інаугурацію, карту інаугурації президента у двадцять дев'ятнадцятому році, да, двадцятого травня, да, там, по-моєму, от, то будь-який президент в цей час би проходив інаугурацію. От, і ця карта показує бойові дії. Просто Зеленський от так вів, якийсь свій характер додає. Чи там, наприклад, Трамп прийшов, от, чи от, якщо дивитися так само, чи якщо би Трамп був, Америка нам би допомагала так само, чи не допомагала би, чи себе вела б так само, скажімо так, чи не так само. Якщо подивитися на основні моменти, як веде себе, як вів себе Байден і Трамп, в них вони не відрізняються. Методи відрізняються. Фактор Трампа, він, звісно, має значення. А от як він веде це все, ці всі справи свої, як він говорить, так далі, і там його залежності, і інтелектуальний рівень, чи там його, те, що він не може читати, у нього якась там хвороба є, да. <clears throat> Ну і так далі. Тобто це один момент. Хоча він, в нього є нестандартне певне бачення, я б не сказав, що він там не розуміє, що відбувається, але по-своєму дивиться, можливо. По астрології він такий, в нього є досить хороші показники на те, що він розуміє ситуацію, скажімо, інтелектуальний рівень якийсь з однієї сторони, а з другої сторони в нього якесь безум'я, безум'я таке, скажімо. От, через те, якщо порівнювати, хто там прийде, хто не прийде, це зовнішні елементи. Так само зараз в Польщі змінився президент. Ну, якщо так подивитися глибше, він змінився таки, він дивиться на реальність через минуле, через історію. Да, там наші переживають люди в Польщі, що там він згадує там якусь різню волинську, ще там щось згадує, там якісь моменти, ну, бо він історію добре там знає, чи він історик по своїй цій. Чого став історик Польщі зараз в складні часи президентом, да, який буде, скажімо так, забивати клин між Україною і Польщею. Можливо, це йде на момент, це вже більш так з іншої сторони подивитися, вже не про особистості. Можливо, це йде момент того, щоб Україна з Польщею не мала якогось об'єднання, про яке я говорив раніше. Тобто Україна з Польщею мають об'єднатися. І об'єднатися не в тому, що там стати однією країною, а воєнний, воєнно такий економічний, політичний союз має бути Польща, Англія, Фінляндія, може Швеція, ну, колишні оці країни, які йдуть біля Росії, да, межують з Росією, вони будуть в якийсь один союз об'єднані, прям таким шлейфом цілим. І наскільки я зараз бачу, і наскільки чую, дивлюся, про це почали говорити вже різні спеціалісти, колишні наші політики, потім багато хто про це говорить, скажімо так, якщо послухати зараз і політиків, воєнних спеціалістів і так далі. От про це ще ми говорили в дві тисячі двадцять третьому році, чи навіть в кінці двадцять другого і двадцять четвертому це були зроблені дослідження, що таке буде. Зараз комусь це, я так бачу, не сильно вигідно, я так розумію, бо робиться, але все рівно воно буде, бо воно йде до цього. <clears throat> То, що зараз змінюється так картина, от що світу, так сказати, і безпеки, що там країни от з Росією там вистроюють якісь міні-поля, <clears throat> дронові загородження хочуть робити там і так далі. Щоб... Того, що тут Росія не добивається результату в Україні. Вона пробує, але не добивається. Якщо вона не доб'ється результату, це проблема буде на Росії. А от е, серйозні проблеми. Через то вони будуть десь цей результат шукати якимись іншими способами там в якихось інших країнах. От, пас, ну, коротше, будемо бачити, як воно буде відбуватися. Через це фактор Зеленського, це, ну, він відіграв свою роль, так як фактор е, Трампа, наприклад, якщо так подивитися. І, і е, ну, ті люди, які це планують, я так думаю, чи може так події вони склалися, так далі. А от е, вони ще не враховують того моменту, що, е, ну, скажімо, карма стоїть і над ними. От, і події, які мали скластися, вони зараз складаються так, як вони мають складатися. Тобто, я казав про циклічність, там шістдесят, триста шістдесят років. Ми вже під Росією триста шістдесят років. І в чотирнадцятому році е, ті триста шістдесят років закінчились. Ми почали виходити з цього моменту. У дві тисячі чотирнадцятому році, е, з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, е, якщо я не помилився з датою, Богдан Хмельницький уклав цей е, договір з, з царем Московії там. От, і Росії. От, і відповідно там е, з цього часу почалася така іманація. Ну ми ж то уклали цей договір не просто так, щоб там з Росії, щоб, бо там нас з двох сторін е, тоді Богдан Хмельницький війни вів із Реччю Посполитою, да, тобто ця війна була тринадцять років. До на, в нашому моменті це двадцять сьомий рік, з чотирнадцятого по двадцять сьомий рік буде війна. <clears throat> От, ну, єдине, що так, ну, там завжди може бути кореляція, там рік-два воно може відрізнятися, бо це така, це не буває так точно. Хоча деколи я дивився досить, досить точно, ну, на це не треба розраховувати. От через це події вони циклічні. В цьому світі є циклічність. Наука, якби не, не хтось вірить в циклічність, хтось ні. Ну, але тут вірити не треба, тут просто подивитися, як построєний світ. Це чисто технічний научна така теорія, можна сказати, циклічності. Ритми і цикли. З цього світ створений, то, що планети ходять по кругу, ну, по еліпсах, там по своїх орбітах, скажімо, вони ходять. От у нас є день-ніч, у нас є, є чоловіче, ну, день і ніч, початок, кінець всього, початок життя, кінець життя. Є чотири пори року, вони йдуть циклічно. Як би не було, ми встаємо, йдемо на роботу. На слідуючий день встаємо, йдемо на роботу. У нас день сурка постійно. Да, якийсь розвиток. Ну, коли ми можемо, ну, цей розвиток, і він йде теж по кругу. Да? Ми проходимо якісь уроки на певному рівні, ми їх проходимо потім в другому рівні, а вже на вищому. Ті самі уроки. Та сама математика в першому класі може бути один плюс один дорівнює два. Та сама математика буде в вищих класах, та, та, та сама послідовність. один плюс один завжди треба додавати, чи ти не був би в університеті, чи ти доктор наук, все рівно там буде один плюс один. А от, і завжди принципи математики чи там фізики, любої з науки, вони будуть одинакові, тобто вони повторюються, йдуть циклічно. От, і е, е, самсара, так сказати, вона теж йде циклічно. Самсара – це перенародження, да, якщо дивитися вже так глобально. От, а якщо це подивитися, це просто будова нашого тіла, організму і так далі. Клітина теж, вона розвивається, вона росте, старіє і помирає. Ми теж розвиваємо, народжуємося, розвиваємося, старіємо, помираємо. Тобто йде все циклами. От, і планети, вони просто показують ці цикли. Показують ці цикли, і ці шістдесят років вони теж не взяли, не взято десь з неба, хоча з неба взято. Да? Тобто шістдесят років – це цикл Сатурна, тридцять років він йде по кругу, там двадцять дев'ять з половиною, і пересікання Сатурна з Юпітером йде кожні шістдесят років. Кожен шістдесят років вони пересікаються, і ця точка пересікання зациклює. Пересікання тридцять років, Сатурн робить повний круг по зодіаку за тридцять років. Через то є тридцять, шістдесят, сто двадцять і так далі. Дві планети, Сатурн і Юпітер, вони формують, формують наші, ну, роки. Да? Тобто, коли Сатурн і Юпітер пересікаються в точному в нульовому градусі, це відбулося тільки шість разів з створення Вселеної. Іменно в Овні вони зайшли, не просто в Овні, там раз в шістдесят років в Овен заходять, чи ще в якийсь період певний, так скажемо, вони заходять. Коли вони точно в Овен заходять, в нульовий градус, починається новий цикл. От, і так далі. Ще інші цикли. Це описано, тільки воно не так явно описано, і не завжди це можна так от прочитати. І в, приходить цикл, тобто декорація міняється, все міняється, але <clears throat> приходить цикл, наприклад, якихось негативних планет, вони починають впливати на нас, відповідно, стає, стається те, що має ставатися. Приходить Трамп, приходить Зеленський, приходить Путін, там ще хтось приходить, і, відповідно, починаються війни чи спокій починається. Епідемії, епідемії теж вони кожні сто років починаються, там йдуть, циклічно вони теж йдуть. Я такі приклади наводив.
От, ну так що ми якби йдемо в певних таких от процесах. І зараз, якби ці процеси не йшли, наприклад, зараз йде момент з двадцятого року почався новий період нашої, новий цикл нашої землі. От, це період Водолія. Взагалі по системі, ті, що я вичис-, ну, дивився, багато хто говорили, але я побачив чисто научно, ну, астрологічно научно, скажімо так, і астрономічно, що Сатурн, Юпітер знову війшли в нульовий градус і почався новий період. І цей період е, такої турбулентності, він буде років двадцять-тридцять, до п'ятдесятого, сорокового, п'ятдесятого року. А це значить, що вся система, яка йде, от, ну, перше, це буде трусити всіх, перестрою, перебудова буде йти. А де перебудова? Ну, там буде рватися там, де тонко. А де тонко? Там, де Росія, там, де Україна, там, де Америка. Америка теж скрізь вона влазить, як ми бачимо. Да? Там, де Євро-, Європа, зараз там, де Китай, то, то зараз йде е, другі процеси е, запущені. Тобто, якби ми прийшли до того моменту, що люди, вони там розказують про місяць, розказують про Марс. Як, я так думаю, що на місяць ніхто не літав, насправді, <clears throat> більше всього, так, ну, в крайньому разі. Але це окрема тема. От, розказують ще про щось там, але е, тут зараз є процес е, от такі ресурсів, процес ресурсів йде, освоєння ресурсів в Україні. Як говорять деякі спеціалісти, де Росії, а Казахстані буде освоєння ресурсів, в Білорусі. Є ресурси, які не освоєні. І зараз питання ресурсів стоїть, перерозподіл ресурсів. Технологія прийшла, вперлася до, в певний такий момент, що вона не може дуже швидко розвиватися. Технологічні країни, от вони зараз попит буде падати. У нас криза, ну, і якщо подивитися, вона криза, вона йде іменно фінансова. Вона почалася з того моменту, коли долара від, від, відірвали від золотовалютного підтвердження унції там золотої, да? І почали вводити кредитну лінію для простого населення <coughs> в Америці. А долар зараз це основна валюта всього світу. І зараз долар надутий. Надутий долар, він нічим не підтверджений. Його печатають, щоб його підтверджувати, війни, все остальне ведеться тільки, <laughs> щоб підтримувати цей долар. Треба якось е, запускати станки і так далі. Тобто він долар передається, але ж коли ти маєш будинок, коли ти маєш великі, ну скажімо, вклади, їх треба якось обслуговувати. Щоб їх обслуговувати, часто ведуться війни, якщо так подивитися. От і ті процеси, які зараз запущені, вони е, з однієї сторони е, прораховуються, я би так сказав, а з другої сторони вони закономірні, тому що, кажу, рветься там, де тонко. Зараз ми прийшли до того, що ну, новий світ якийсь виникає, от штучний інтелект він іде, От. А з другої сторони, технології не так швидко рухаються зовні. От такого прогресу, там якийсь Mercedes Super чи там iPhone чотирнадцять від iPhone п'ятнадцять, ну практично нічим сильно не відрізняється. Чи там Samsung ес двадцять чотири, ес двадцять п'ять, чи ес двадцять три, ес двадцять один. От. От, да, він відрізняється трошки швидше, але так прям кардинально, що це був, не знаю, там сьогодні телефон, який ми дзвонили, і тут раз ес двадцять один, да, от така різниця. Ну, нема великої. Да. Штучний інтелект, він багато до чого призведе. Я думаю, що буде заміна професій, це вже видно. Багато професій пропаде, в тому числі програмістів, які його написали, вони будуть не потрібні більшості. Ну, таких от там сайти робити, все остальне, не буде потреба, скоріше всього. Ну і під тридцятий, під сороковий рік, це дуже швидко. Це не штучний інтелект, це розвиток в місяці йде. Не в, ну, в роки місяці, дуже швидко. А от тридцятий, сорок, ну, до сорокового року навіть, я думаю, що, наприклад, управління штучним інтелектом буде через, не треба буде нічого нажимати, як ми бачили, де то, по-моєму, «Назад в будущее», там, каже, ти ще нажимаєш кнопки, там стріляєш, це все буде робитися чисто через розум, <clears throat> він буде в розум ходити. А от, ну, поки що він багато, скажімо так, не робить професійно, хоча його можна налаштовувати, я дивився, що він може робити там передбачення і так далі.